Добрий день. Я з вами. Зараз на заправці. Їдемо по воду і в село. Позвонили з села. Кажуть, вам пора приїхати вже додому. Кажу, я вже знаю і так, що треба, вже давно треба було. Ну, ми були так ненароком, я вам казала, їхали люди, да, туди й назад. Перевідували. А це разом заїдемо. Так що в дорогу. Треба срочно подставочку сьогодні купити. Така, знаєш, є що приліпає, да?
Да.
Бо як? Підперла рукавицями. Бо ж треба, щоб телефон стояв. І твого нема де поставити. Взагалі, щоб дві подставочки.
Та хоча б одну.
Ну так, хоча б одненько. Ну так трошки як притрусило, сніжок, да. Ось так гарніше, да? І трошки подмерзло.
Ну, білі. Просто біліше.
А скільки градусів? Ти не дивився?
-3 було зранку. Потім -1.
Мінус. Така погода, бачите. Трошки виключу. Ну, лучше, ніж болото. Грязюка. Чуть-чуть як підмерзло. Любимый мой лес. Так люблю оце їхати, а ти?
Ну да. В лісі.
Угу. Я взагалі не можу вже дождатися, коли буде червень, щоб уже ягоди були. Черника. Дуже люблю в лісі жити.
Всім привіт. Доброго дня всім.
Доброго, доброго. І настрою вам гарного. Бач, ямочки є, дорога така вже вибита, бачиш?
Та ще нормально проти того, якої ми їхали, то.
Але все одно, ох, там дорога. Я не знаю, як там їдуть. Тоже Рая казала, їхала, каже, не можна їхати, просто не можна. Яма на ямі. Ні обминуть не можна, нічого. Поповзеш, що ногами швидше йдеш. Стісняєшся чи що? Я вже не показую тебе. Показую себе. Може, ті, що бояться, каже, менти сказали, буде капець, то що менти? А ментов показують он постійно, що вони роблять. Бачив?
Їх же теж показують. Я не розумію, як наскільки людей залякують, да? Ти що скажеш? Чого так люди бояться?
Страх перед системою. Страха не должно бути, не повинно бути страха.
Не знаю.
Страх повинен бути тільки перед тим, що ти щось погане типу робиш.
Да. А ми що погане робимо? Так само і ви нічого.
Треба просто жити по совісті.
Хто погане робить, нехай ті й бояться.
Чесно.
Да і все, що я можу сказати.
Да.
А чого кукурузиня не скосили?
То може вони ще не ці качани не били.
Може, стоїть кукуруза.
Кабани їдять.
Да.
Тоже бачиш, лежить.
Я бачу. Кукуруза стоїть. Да, хоч є що їсти. Угу. Вся кукуруза стоїть.
Все дороге, нема чим вбирати.
Ну, то ж вони засіяли її, обробили.
Ну, да.
Що ж вона просто убитки виходить? Поля позасівали. Раніше тут корови ходили, з села паслися. Ми спочатку в село, а потім вже по ділам. Ти краще любиш ліс чи город? Десь тако в городі постійно знаходиться.
На природі люблю.
Угу.
Там, де природа.
Як за що вони мене повинні бити? Що я себе знімаю, показую, ну. Що ти не розбираєш? За те й бить буду, що себе показую. Да хатіночку свою, ми вже вдома. Ух. Наконец-то, наконец-то. Ми вдома. Ніхто не ходив?
Ти ж бачиш, сніг.
А?
Сніг такий падає. Наверно.
А чого вони тут і пташки будуть скубати?
Сідай да скубаю.
І це ж так везде, бачиш? Нічого, камера покаже.
І так везде, да. І в сенях так. Там би треба було показання. Давай, счётчика. Подожди, я зараз подержу. Треба ще дров наносити, щоб попідсихали, да так добре быстро розтопувати. Розпалювати быстро. Бачиш? Вон.
Воно взагалі його трошки, ну, вона типу диви, як поскубана.
Ну то не знаю, що це робиться, воно гарно забите було. Давай.
Ні, то це сама пленка, ти бачиш.
Пленку, а що ж треба спочатку? Спочатку ж пленку треба порвати. А ну ну. Так, я її заберу.
І пташки поскубані.
Ага, пташки. Ну, так буде, да й хорошо. Да й буде нормально. Я не знаю. Це заднє це вікно геть обтрощене. Ох, як гарно дим, бачите, йде. Протопиться в хаті. Буде класно. Ще треба у піч підкинути. То в грубі так горить гарно, я підкинула. Ох, ох, який запах класний. Ох, який ж запах класний. Ух, якби ж ви знали. Ах, Лучинка. Трошки возьму зараз. Тут оставлю, бо добре було, що тут була. Да я й розпалила, а трошки заберемо з собою. Я вон положила, вона туди в печорку, але не дай Бог, да, загориться ще. Ще трошки положу, зараз підмету тут. Ну, в хаті поприбирала на столі. Трошки ну, влажною тряпочкою. І тут поприбирала, таке, щоб не було пилючки. Баночки, баночки, баночки везде. І так, добре. <clears throat> Зараз ще тут підмету. Груба теж класно горить. Ух! Гуде, гуде, боже, яка краса! Закриваю двері. Ах, який воздух теплий. Букетик звіробой.
Як же я люблю, як добре в батьківській хаті, якби ви знали. Не треба ні хороми, ні багатства, нічого. Просто, щоб було легко дихати і нічого не боліло. Це головне. Я думала, що буде трошки димет, бо давно не топилася печі груба. Але ви знаєте, так зразу потягнуло. Класно. Я ще трошки плітку включила. Знаєте чого? Щоб трошки намотало. Ха, мишки, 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 мишки. О, я понімаю. <laughs> Вже така тепла, гаряченька грубка. Ах, як добре. Ти вже стільки дров наносив, я не знаю, але хай сохнуть.
Я його зараз складу туди під це.
Ну, дарма, воно якщо навіть не влізе, то хай коло припечка лежать, нічого страшного. Ах, яке тепло. Зараз тітка прийде, то я її посадю до коло печі. Вже позвонили ж мене підписників багато, які я тітку люблять і дуже ж просять. Вже чого ви дзвонять на телефон до мене, чого ви ніколи не показуєте? Кажу, я одо з нею 3 дня говорила. Із роднею, і з сином вже одо теж говорила. То зараз на вайбер позвонимо до його, бо дуже хочуть і невестка, і внучка. А хто покаже, бо ж нема кому. То таке. Прийде трошки погуляє, кажу, хочете прийдіть, бо я не хочу тих відумок, не хочу того всього, щоб вони казали, що я йду да знімаю. Мені, знаєте, от того ні холодно, ні жарко. Я просто по-людськи до людей від душі ставлюся, тому що я взагалі люблю людей. Добрих люблю і поганих люблю. А ще коли людина старенька, то ви знаєте, що треба найбільше їх поважати, любити. І коли до вас відносяться від душі, то теж треба відноситися, як ви думаєте? А вже скільки пало колеса пхали, скільки на мене вся казали, і так само ту тітку підводили. А я кажу, я не остановилася і кажу, я не боюся, я перед Богом нічого я погано не зробила. Я нічого погано не зробила. Я дзвонила, казала, холодильник поламався, син цей, що тут живе, привіз холодильника великого, понавозив усього. Кажу, ну а як же? Тож на те й діти, щоб приїжджали да возили. Кажу, добре, розказували мені все. Ну, Да, треба жити. Якби ще те здоров'я було, да діти є, то це дуже добре, я вам скажу, дуже добре. І сам, да нема до кого голову пригорнуть, притулить, то це дуже погано, я вам кажу. Ну, все одно люди знаходяться і чужі, до яких можна пригорнутися. Є й таке дуже багато. Ну, що ти зробиш? Що ти зробиш? Нічого не зробиш. Дим. Пойду одінуся, бо ви знаєте, якось так вітерець. Вона вже так, тітка, їй нога дуже болить, я дзвонила, каже. Ще й нога заболіла, каже, від 5 до, ну, старость. Нічого не скажеш. Знаєте, вже як 90-й год, що буде. Ще й так добре, вона молодець. При своєму умі і ще ходить помаленьку. Що, всі влізли? Ну, ти так... Ні, зайчик, давай я подкину є. Я в грубу кину. Я вкину, а ти...
Ні, більш не несеш?
Ні. Помию руки. Треба було трошки ще подогріти води в каструльці. Така холоднюча, що вже холодна вода. Ви знаєте, тут хоч я не розвернуться. А мене там вдома малесенька кухонька. Зараз быстренько подогріється. Водичка, да. Сполосну руки. Тітка йде дуже, дуже довго щось, не знаю. Я вже й виглядала, але я її не бачу. Привіт вам всім, синочку, тітки Ганночки, невесточці, Анютці, внучці. Я представляю, як там телевізор, коли такий, знаєте, великий, і я так в екрані, я не знаю. У мене нема телевізора, то я не знаю. Я до Іри приїду, то дивлюсь, да кажу, Господі, кажу, як же ж мене видно, всі недостатки. Ну, таке, що ти зробиш? Дров наносили, нехай сохнуть, ждуть нас. Ще потім ми пойдемо до другої хати, перевідувати будемо, до подружки моєї хати.
А так, то до моєї вчительки. По сусідству, що жили все життя, ми з нею гуляли, я розказувала, виросли разом, це ж один куток. Ну, маму вона забрала, Чернігівська область. Померла мама там, батько ще живий. І так ми доглядаємо за хатою. Так що, Ксюшка, я не знаю, вона вроді колись мені, ну, казала, що Ютуба не дивлюся. Треба буде з нею знов созвонитися, зізвонитися. Скажу, що там коло хати. Продавати треба. Треба продавати їм, що ти зробиш. І треба продавати. Дуже не наїздишся і усі хати тяжко стерегти. Але зараз добре, зараз що чуть. Мене номера є, поліція, все в мене є. Що треба, позвонила, да вони мені зразу і сказали, що дзвонять. Ми зразу прилетимо, тому що це ненормально. Я думаю, що вже тако не буде. Я тільки думаю, коли мене вже не стане, тоді вже буде гаплик. От тоді вже буде гаплик, тому що воно нікому не треба. Ну, що воно не треба. Хто поїде далеко? А Ігор що зробить? Ігору можна було тут біжити. То що він тут зробить? Тут хоча б якесь поліно притягнеш одо з посадки, чи на городі яку грушу ломаку да протопиш. То він же й того нормально не зробить. Треба, щоб хтось допомагав йому. То треба, щоб хтось допомагав. Душа розривається, да й весь час у мене думка. Года летять, здається, було донедавно, а все пройшло як ото один день. Як один день, мої хороші. Ох, яка добра вода. Ой, Господи. Хоча б не забудься плитку виключити, бо буде роботи.
<laughs> Знайшла, дивіться, що аж зраділа. Вже просто немає нічого. Там, може, тако чуть-чуть, як пів чайної ложечки. Гліна, мел. Це вже мені надовго трохи хватить. Мені просто хочеться з'їсти, отак з'їсти, з'їсти. Я оце їм, є, мені так добре, і водою запиваю. І стає зразу аж краще. Вже аж слюна виділяється, так <laughs> хочеться гліни. Заглянула біле. Це сама собі думаю, ну це треба бути оце такою простою, така проста Света, ділиться з вами, <laughs> розказує, показує. Ну, що за така вже я, я не знаю. Така вже яка є. Вибачайте, будь ласка, добре. Десь пішов Віталік. Тітка йде. Помалесенько йдуть. Помалесенько йде тітка, бачите?
А нічого не забрано в них діти, нічого не побрали.
Ні, слава Богу, все добре.
Все добре.
Да. А тут яка ми камеру поставили, якщо хтось буде лазити, то будуть бачити на камері.
Ну.
Ще пойдемо до вас разом підвеземо, да побачимо до Курчикової хати, бо там щось були окна вибиті є.
Я то й не бачила. Я й не бачила.
Бачите, тітко, вам і Люба передає, і Галя Норцова, хай і ви передавайте, да я передам. Передавайте привіт їм.
Ну, я казала, синочок, передавай роднім, роднім, усім, усім роднім.
Кажи. Усім, да. Да. Общаються, добре, що приїхала, да думаю, Боже, як вас визвонить.
Добре. Добре, добре, дочечка, добре, дякую тобі. Хай тобі Бог здоров'я дасть.
Усе добре. Одо скоро, тітко, скоро буде літочко, да буде тепло, да можна буде і на дворі посидіти, і на сон. Воно трошки веселей, коли весна. Правда?
Ну, воно сидить, але ноги пухнуть, все пухне нога моцно.
Коли весна. Пухне нога, ну що ж.
Моцно. Але вже я три рази гарячою водою і соллю парила. І озоном тим
А цим хірург називається, казали, да?
серваком. Натираю, натираю.
А мені трошки вже мені Ігор дзвонить, де ти, мамо, бігом. Я кажу, ну я захотіла протопити. Бачите, воно дух пішов, да тепленько.
Еге.
Треба хату все одно топити, щоб воно.
Трошки топить, трошки топить.
Да позамитувала трохи, бо бачу, десь навіть і мішка була, бачу, що, не знаю, я ж і лікарство клала, де вона взялася. Тут же нема куди вилізти. А з печі може вилізти між?
Може,
Оце з печі, бо бачу, ніде дірки нема. Десь видно оттудова.
може, може.
І головне, що лікарство це поїла, а чого не здохла?
Поїла. Ну, не бояться.
Вони його не бояться. Не бояться, треба як
Мене вже Женя привозив два рази, то привозив таке пачки такі, а це привозив знов таке зелене у птички.
зелене, зелене, я теж клала зелене.
Еге. То ще й не поїли. Ще не.
То значить, моїх нема поки.
А хто його знає?
Бачите, як добре обробили, да є куди приїхати, хатка.
Ага, добре, о, добре, добре, дочечка моя.
Як добре. Ко що нема тут нікого.
Що нема нікого.
Нема, щоб колись куток, да люди. Да так було якось весело.
Весело.
Ми вже вас підвеземо, да бо ви вже, я бачу, ви вже й не зайшли. Вас вже підвеземо, да там висадимо, а машина постоїть, да ми пойдемо туди, побачимо до Курчика, та вже й поїдемо.
Де поїдете?
Да, бо нам ще треба води набрати. Ми набираємо там коло цього, коло Покальова.
Коло Покалева. Не в Покалевську, не в Покалев, а в лісі кринички.
У лісі криничка є. Поняли, да?
Я знаю.
Там, напевно, і Женя набирав ваш.
Набирав.
Да, він був казав, да.
Набирав.
Оце таке, да добре, що ми побачилися, слава Богу.
Добре, дякую тобі, дочечка.
А я плітку включала, думаю, трохи хай наб'є світу, бо треба ж за світ платити, а воно нічого не набити.
Ну так, дочечка, так.
А я коміна не буду закривати, заслонку закрию, да й хай, коміна не закриваю я.
А чого це закривай, хай.
А тут яке ще таке би головешки, думаю, що буде.
А ну хіба головешки.
Отак поговорили.
Хіба головешки.
Чи це не головешки?
Ай,
От бачите, ще горить.
там яка трошки коп закрила, то проте трохи протопилося.
Все одно вас немає, хто тут буде гритися в той хаті.
Мо коли ще приїде.
Так обідно, що це матер немає. Отако поговорив би, так досадно. Нема. Ніхто не жде.
Ніхто не знає, ні.
Ніхто не жде.
А я
Оце всього, що прийду до вас, да, ну, погукаю, да побачимося, да до вас, да.
це вже рада, що ся ти так подзвонила мені, де я побачила дітей своїх.
Всю жизнь тако жили разом, разом, маленька, це ж я росла, я привикла до вас, просто попривикала до, ну що ж, куток один, один куток.
А що, дякую тобі, дочечка, дякую тобі. Я у нього ту Ніну.
Букет. Лесечка, я вам зараз покажу ось цей крем. Ось дивіться, які читайте. Може, там зайдете в інтернет і побачите. Я не знаю, де вона брала. Мені здається, що... Ну, я можу і запитати. Мені здається, що вона казала, що заказувала. Я не знаю, чи так можна якось то люди кажуть, той, щоб не реклама, щось. Крем з ніацинамідом. Бачите? Кокосове масло, вітамін Е і бетаїн. День і ночі, це що мені подобається. Такий крем.
А що написано, дивіться, я на телефоні прочитаю так. Крем рекомендуется для ухода за всіма типами кожи, особенно за, ну, я не бачу, за обезвоженной и уставшей кожей. Помогает улучшить внешний вид кожи, делает ее гладкой и мягкой, оптимально увлажненной и ухоженной. Благодаря регулярному применению крем помогает. Опять не фокусирує, ну ти бачиш чи ні? Помогает уменьшить видимые, що це воно? Признаки старения. Обеспечивает оптимальное увлажнение кожи и улучшает ее цвет. Так, дальше. Делает кожу оптимально увлажненной и ухоженной, помогает коже вернуть свой естественный вид, помогает уменьшить видимые признаки старения, восстанавливает ощущение комфорта, восстанавливает. Ну і ось так. Так, що тут ще внизу? Нежно массируя, нанесите крем на кожу лица, шеи и декольте. Бачите, применять <laughs> утром и вечером. Ну, така баночка. Прикольно. Ну, може, знайдете. Я попитаю, де вона, може, заказ, може, він є по магазинах, я не знаю. Ще якого чайника купили. Бо його розбив цього, положили це сюди. Ну, винести в сарай та й розбити, а це в розетку то вкинули. Ну, так його. Ну, такі. Ну, такі. Чорненькі, може, і класно, що. Ось так. Така ця діодна підсвіточка. 1,8. Мені кажеться, що нормальний. Ну, так. Ну, о, закривається. Це що хорошо, бо мене вже навіть не робило. Ну, так його. І не воняє, бо ми ці такі з нержавейки, я нюхала, то дуже-дуже воняють. А це ні. Нормально. Ну і такий чайник 600 гривень. Я купляла на базарі, трошки зробили знижку мені. Так що такі справи. На сьогодні все, мої хороші. До побачення, мирної вам нічки, мирного неба над головою. Всього найкращого і до зустрічі.